Готується до пологів. Так вона наносить сіна, потім буде його розпушувати серединку, потім наб'є пухом. О, бачите, яке гніздо вона робить там ямочку, а потім в ту ямочку нарве з себе пух і буде там народжувати. Так, щоб маленьким кроликам було тепленько, м'ягенько, і вони були в повній безпеці. Давай, давай, все, не заважай. Наша мамочка вже нарвала пух. Да, мамулька? Дозволь нам подивитися. Мамочка, заслоняй. Ось там, ось там глибоко в пуху мають бути малюки, маленькі кролики. Да, мамуля? Мамулечка наша. Так? Ну, нехай ростуть. А ти їх будеш годувати, да? Хороша така дівчинка. Хороша. Мамочка, мамочка хороша наша. Мамочка хороша. Зараз подивимось, що дітки роблять. Ой, ну ці дітки. Тут вони копошаться. Ой. Бачите? Мамка біла, а дітки є сірі. Не будемо трогати.
Да, мамочка? Мамочка хороша наша. Ось вони. Дивіться, я два чи три дня не заглядала, вони вже так виросли. Вони вже бігають сіренькі. Їхній тато Тайсон. Так називається. І теж такі сіренькі, як вони, так що вони вдалися свого татка. Бо мама у них блондиночка. Бачите? А мамка заглядає. Тьфу-тьфу-тьфу на вас. Ростіть нам великі й здорові. Мамулечка, дякую тобі. Це таких маленьких. Ой, вони вже вибігають сюди. Ай, ми всі великі які. Да? Ну все, ростіть. Мамулька лежить. Опа, налякалась нас. Чого, мамулечка? Ти втекла до діток? Да. Де ж їх рятувати? Від непроханих гостей? До речі, а де вони? Кролики ось тут заховались. А чого ви туди заховались? Маленькі. Боже, я ж налякалась. Я дивлюся, гніздо порожнє. Порожнє. Вони сховалися аж тут, в куточку. Ховалися маленькі. Мамка, дай цицю. Ось наш маленький Тайсон. Маленький Тайсон. Ті, папкина копія. Потихеньку вилазять з свого убіжища, у них там схованка. Вони вже починають їсти. Чепився за сіську мамкину. Ай, таке цюнькає, як молочко. Отак. Заліз у миску.
Нам скоро місяць. Сьогодні чотири тижні. Самий голодний. П'є водичку. Добре сінце. Назад до їди. Не хочете? Все? Наїлися? Да, наїлися маленькі. Чого ти шукай, шукай? Куди ти поліз? Мамка лягла. Мамка лягла вже. Випій водички, пий, пий, маленький. Морковку їсти, дивіться, гризе. Ай, яка добра морковочка, да? Ай, так, так, так. Опа. Скок. Ой, як смачно. Ага. А ти що четвертий там? Давай ходи їсти. Мамка ваша. Давайте гамати.